Читання Слова Господнього. Післання святого апостола Павла до Галатів, 5 розділ з 22 вірша. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Хотілося сьогодні особливо пороздумувати над такою якості плоду Духа Святого, як довготерпіння. Довготерпіння ми завжди вживаємо в словах своїх як терпіння. Терпіння – це десь, можна сказати, як витримка певна, стійкість, постійність. А Біблія особливо вживається як довготерпіння. Це не просто терпіння, це коротке, а це довгий час. Це, можливо, навіть в якійсь мірі іноді буває постійно. І як в нашому житті воно проявляється, що говорить на це Біблія, як Господь на це дивиться, і хотілося б трошечки пороздумувати. І особливо, щоб нам більше розуміти, що це значить в нашому житті, це можна десь порівняти з тим, коли ми приймаємо певний удар на себе. От, наприклад, коли якийсь боксер, його боксують і вдаряють, він відчуває певну біль і він терпить її. І це щось подібне у нас і в духовному житті так само, коли певна ситуація, подія, наприклад, зараз у нас війна, ми всі просто в якійсь мірі терпимо цю війну, тому що ми прийняли цей удар, і терпіння, воно, в принципі, не є тим, що зразу відповідає. Ні, воно йде як, воно поряд іде з надією, воно разом іде з надією і терпіння, воно разом слідують, тобто до певної цілі. І що Біблія нам говорить і про це?
В Єфесянам, до речі, ми сьогодні будемо часто, в більшості, все Слово Боже, тільки Слово Господнє. Єфесянам 4 розділ з першого вірша такі слова. «Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводились згідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові, терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі мира». Слово Господнє закликає, щоб ми мали цю якість, як терпіння, довготерпіння, щоб ми терпіли один одного. Це важливо для кожного християнина. Також Колосянам записаний 3 розділ з 12 вірші. «Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння». Довготерпіння – це має бути як такий образ, як одягнуті. Ми, християни, маємо ніби одягнуті бути в ньому. Це одяг ми постійно вдягаємо і носимо. Так само і терпіння має бути постійно при нас присутнім. І що хотілося ще також особливо відмітити, що Бог також терпить і має терпіння. В Післанні до Римлян 9 розділ 12 віршом записане: «Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибель». Бог проявляє терпіння до людей. І написано, що з великим терпінням. Тобто це величезна міра терпіння в його була. І чому Бог терпить? І в другому післанні до Петра, 3 розділ, 15 вірш. «А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння». Тобто Господь нас терпить, щоб ми мали в кінечному результаті спасіння, щоб нас врятувати, самих же ж нас врятувати від наших гріхів і наших недобрих вчинків і все те, що ми робимо. І Господь наш час нас терпить в часі, тому що Він нас любить і хоче, щоб ми всі спаслися. Також Слово Господнє дуже часто приводить приклади терпіння і Божих мужів. От, наприклад, записано в Якові 5 розділ 10 вірш. «Візьміть, браття, пророків за приклад, страждання та довготерпіння вони промовляли Господнім ім'ям».
Особливо яркий приклад, такий великий відрізок описаної історії, це Єремія ми бачимо. Коли ми знаємо, що який він ніс в той час, коли він ніс службу як пророка, і він розповідав, щоб люди покаялись, і ніхто його не хотів слухати, і ніхто не хотів каятися. Йому було дуже важко тоді, він багато дуже терпів. Ми знаємо такого пророка. Також в Якова 5 розділ 11 віршом записано про Йова і терпіння Іова. Ми знаємо, скільки він терпів, і що навіть самі близькі друзі його в якійсь мірі десь і випробовували. І ще ближче це дружина його. Вона казала, та що ти терпиш в своєму, перебуваючи в своїй хворобі, в цьому нещастю, яке прийшло на тебе. Візьми, прокляни Бога і все, хай все закінчиться, це терпіння твоє. Але ми знаємо, ні, він до кінця, він знав надію, він мав повну надію на Бога. Ми бачимо тут також, що надія і терпіння, вони разом крокують в нашому житті. І Іов до кінця витерпів, і в кінці ми бачимо, Бог благословив його. І також в другому післанні до Тимофія, 3 розділ, 10 віршом записано: «Ти ж пішов услід за мною, услід за мою наукою, постановам, поступовуванням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю та терпеливістю». Це Павло говорить до Тимофія, що ти пішов слідом за мною, і тут згадує, що з терпеливістю ти також ішов і взяв цей зразок терпеливості в мене. Так Павло говорить до Тимофія. І терпеливості ми бачимо, що ми маємо вчитися в якійсь мірі і можемо вчитися один від одного. Терпеливість – це також, як Божа, також присутні Божі обітниці. В Євреїв, 10 розділ, 36 віршом записано: «Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю чинити і прийняти обітницю». Терпеливість потрібна, щоб прийняти обітницю Божу. Це якби важлива така також невід'ємна частина. І Бог обіцяє в Об'явленні, 3 розділ, 10 віршом: «А що ти зберіг слово терпіння мого, то я збережу тебе від години випробування, що має пройти на весь світ, щоб випробовувати мешканців землі». Бог обіцяє, якщо ти будеш терпіти і нести слово Господнє, тут особливо говориться про останній час, коли важко, і треба перенести іноді Слово Господнє, пронести цей час, коли навколо дуже багато випробувань і ударів в тебе просто.
таких світських, гріховних, недобрих. І ти маєш це витерпіти, винести, пронести. І тут йде як обітниця, що Бог збереже від певної години випробування, яке має прийти на весь світ. Це в цьому Божа обітниця, в цьому слові. Також в післанні до Євреїв, 6 розділ, 12 віршом записано, щоб ви не розлінились, але приймали від тих, хто обітниці спадковує вірою та терпеливістю. Ми бачимо, що тут той, хто вірить і терпить, він отримує обітниці Божі. Також терпіння, воно присутнє, воно невід'ємна частина, щоб отримати Божу обітницю. І терпіння, воно певний дискомфорт в нашому житті, тілі десь виникає. Але Господь говорить, що терпіння – це нам на добре. І в книзі пророка Ісаї, 38 розділом, 17 віршом записано: «Ось терпіння це вийшло мені на добро. Ти стримав від гробу гниття мою душу, бо ти кинув за спину свою всі гріхи мої». І терпіння нас самих рятує від недобрих вчинків і врятує від недобрих справ. І в Римлянам 5 розділ з першого вірша такі слова. «Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносить терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам». Ми бачимо тут таку ніби взаємну цепочку, таку пов'язану, що коли утиски і якісь випробування, вони приносять нам терпеливість. А терпеливість – це приносить певний досвід в нашому житті, а досвід – надію. А надія, написано, не засоромить нас. І також ще подібне місце такої взаємодії в нашому житті, духовному житті, це в другому післанні до Петра, перший розділ з 5 вірша. «Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа». Ми бачимо також, що Терпеливість, воно невід'ємне просто в нашому житті. І тут навіть в цьому місці показує, який плід. Ми спочатку прочитали головним віршом нашому було, що в Галатах 5 розділ, що плід Духа – це є терпеливість. І тут показує, як воно в нашому житті проявляється, що воно терпеливість, щоб нам отримати це благочестя, братерство, любов, воно просто має обов'язково бути в кожному християнині і має мати чин досконалий. Також хочеться ще звернути увагу те, що в Якова записано перший розділ з другого вірша, що «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали». Це говориться тому, що ми досконалість наша, вона пролягає обов'язково через те, щоб ми мали довготерпіння. І досвідчення також нашої віри дає терпеливість. Коли ми можемо побачити, коли ми стаємо терпеливіші, то це ми стаємо також зрілішими, дорослішими у вірі. І це має бути, ще раз наголошую, так кожного християнина, мене, всіх нас. Також в Луки 21 розділі 19 віршом записано такі слова: «Терпеливістю вашою душі свої ви здобудете, спасете, врятуєте душі свої терпеливістю». І нам потрібна терпеливість. І особливо в цей час, і особливо в останній час нам дуже важлива терпеливість. І Слово Господнє говорить, що особливо в останній час потрібна терпеливість. В Об'явленні 14 розділі 12 віршом записано: «Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру». Там говориться, що дуже великі випробування прийдуть, величезні просто. Але там має бути присутня наша терпеливість. Так само в нас час зараз. І ми бачимо, він йде вже до того, до закінчення час, до закінчення того, коли оцей гріх саме набирає цю повну, повну вершину, до закінчення цього всього гріховного, коли прийде наш Господь Ісус, і тоді ми будемо мати певну інший вимір життя і інший життєвий уклад.
Надією бо ми спасаємось, надія ж, коли бачить, не є надія. Бо хто що бачить, чому б того й надіявся? А коли сподіваємося, чого не бачимо, то очікуємо з того з терпеливістю. Ми бачимо, надія і терпеливість разом іде. І ми надіємося на нашого Господа, на прихід нашого Господа. І Він обов'язково прийде. І Він не засоромить нас у всьому, в нашій надії. І хочеться на закінчення сказати оце той день, це про той день, що коли Господь прийде. Ісаїя 14 розділ, 3 вірш. «І буде в той день, як Господь дасть тобі відпочинок із терпіння твого, та з неспокою твого, та з праці тяжкої, яку ти був мусив робити». Це образ того, що коли прийде день, коли Господь нас візьме на себе, ми будемо з Господом, що терпіння вже залишиться як згадкою про перебування тут нас на землі. Там Господь нас звільнить від цього, тому що збудеться і надія, і терпіння вже не потрібне, тому що Господь нам дасть те, що обіцяв, всі обітниці, всі збудуться. Але ж поки ми не живемо на землі, в книзі Євреїв, 12 розділ з першого вірша записані такі слова. «Тож і ми, мавши навколо себе велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами». Біжим з терпеливістю, поки ми на землі. Терпіння має бути невід'ємне. Не йдемо, а біжим, слово Господнє каже. Біжим і підтримуємо один одного. Бог знає наші діла і нашу терпеливість, і бачить наше життя. І Він обов'язково нам допоможе. Отож, тримаймо удар терпеливості за Слово Господнє, за те, щоб славилось Господнє ім'я в нас, в нашому житті. Йому слава навіки нашому Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.